Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталія. І так, мене давно не було, але захотілося записати вам відео. Чесно кажучи, я хотіла його записати, коли би оформила дану роботу, але ну, якось не доходять до того руки і вже ж треба показати її. Чесно кажучи, чого пропала? Тому що я поставила собі ціль завершити дану роботу, бо вона тягнулася вже дуже-дуже давно. Майже три роки, чи, чесно кажучи, скільки? Та три роки. Три роки я її вишивала. І, ну, в чому була <laughs> проблема? Саме в тому, що я, мабуть, її розтягувала. А якщо б я сіла та плідно попрацювала, це можливо було б зробити за рік. І два роки ми тягнули в ес пе, <laughs> ну, я тягнула її по ес пе з, з нормою дві тисячі хрестиків в місяць. Вона шилася помалу, я починала спочатку, у деяких дівчат було вже якийсь там відсоток вишитий, у мене взагалі нічого не було. І воно, в принципі, так йшло. Йшло дуже легко, дуже, чесно кажучи, ніяких проблем не було з цією роботою. Ну, тут тільки хрестик, тільки хрестик в дві нитки, без бекстічу, без нічого. І, ну, класно, класно, хоч і максимальний level, але я думаю, то все ж із-за розміру, тому що, ну, тридцять чотири кольори, ну що це? Це дитяча забавка, можна сказати. У мене дуже багато ниточок ще залишилося для підбору, я думаю, вистачить спокійно. Я там і наматувала, яких було у мене мало. Коротше, все. Це відправляється на мій склад вишитих робіт. І маємо таку картину. Неперевершена, просто неперевершена робота. Це поки що моя сама велика робота. Що там по розміру? Бо я викинула картинку зараз. сімдесят один на сорок п'ять сантиметрів. Ну, гігант. І, чесно кажучи, мені хочеться зараз розпочати ще одного гіганта, але я тримаюся, тому що я така людина, що мені потрібно зараз косяки свої підтягнути. Косяками я називаю розпочаті <laughs> роботи, які я просто-навсього відкладаю. І зараз я плідно працюю над черепахою від Ланарте. Трішечки залишилось там буквально маленький шматочок, і я сподіваюся, що незабаром зможу вам його також показати.
Так, і коли? Коли? Розпочинала я цю роботу, я подивилася третього жовтня дві тисячі двадцять другого року. А закінчила я її ось нещодавно, після своєї відпустки, коли приїхала з Яремче. Це було, дай Бог пам'ять, в середині літа, коротше кажучи. Так. І три роки майже, там без трьох місяців виходить. Ну, я ж кажу, її можливо було вишити набагато швидше, але якби я не розтягувала. Якщо поставити норму на місяць шість-сім тисяч, було б набагато швидше. Я спокійно на даній роботі в день була вишивала і по дві з половиною тисячі хрестиків. Тут є такі ділянки, ну просто насолода. От якщо взяти ось поле, не всім нашим дівчаткам воно подобалось, але мені було комфортно, чесно, дивіться, тут пішла, зашила і все. Ось тут, там, де такі ось чорні, так сказати, ділянки, десь там вдали, вдалині теж було спокійно вишивати. За ось цей шмат, ну я взагалі мовчу, просто сиди і штопай, так? Дерева були такі більш-менш, ось ці кусти були такі нервомотні трохи. Трава була більш-менш комфортною, і ось ця земля також. Квіти були не дуже, я тут десь в мене є шматок, отут, отут, що я тут накосячила, але того не видно і слава Богу. В принципі, якщо робимо ось так, гляньте, яка гарна робота, там нічого, нічого не видно, все так, як треба. Ем, коли буду оформляти, я ще не знаю, поки вона так лежить. Я її хоч і прала, хоч і це, а потім дивлюсь на фо-, на фото, щось у мене тут слід від п'ялиць залишився. Ой, мені так подобається оце мацькати його. Я її валиком від шерсті, звичайно, чистила, чистила, але це все до одного місця, тому що в мене дуже пухнаста кішка, яка всюди. І у нас е, ця робота трошки з шерстю. Ну, то нічого, це утеплення у нас. Так що, яку потім, до речі, до речі, яку потім роботу буду брати, я не знаю із гігантів, але в мене два вибори. В мене є м, собачки такі зимові. Новинка, я не пам'ятаю, чи дві тисячі двадцять третього, чи дві тисячі двадцять четвертого року. Також такий гігантик, але там дуже багато деталей, я подумаю. Або велич природи, але вона в мене в гобелені. І я все не дійду ніяк налаштуватися, тому що в гобелені в мене немає жодної роботи. Але то нічого, ми це все діло вишиємо. І я ж кажу, для початку я хочу хоч деякі роботи позакінчувати. Це в мене буде черепаха, і, скоріш за все, ви бачили мою ялинку від Christmas Tree дві тисячі сьомого року. Там залишилося, ну, чисто бісер пришити. І з-за того, що це потрібно сидіти, мені так не хочеться цього робити, я вам не можу передати. Що бекстіч на ланарти, це було треш. Що ця ялинка з бісером, ну то таке, бісер це ще більш-менш. Далі, до цього ж, до цієї роботи в мене був такий мікрофініш. Ну, порівняно з даною роботою, це був мікрофініш. Зараз ми вам ось так зробимо. Це в мене давно лежав такий наборчик від Січкар. Тканинку я сама підбирала, ниточки замовляла нарізку, формувала такі невеличкі роботи. І це в нас горностай, якщо я не помиляюся. Також вишиваю я такі роботи десь за цього саме, якщо не помиляюсь, чотири дні. Вишивала. І в мене ще залишився котик, такий жирненький, пухленький, класненький, але десь той наборчик в мене лежить, треба його відрити в своїх запасах. Бо, я ж кажу, я в свої коробки не заглядала вже дуже-дуже давно. Та й, чесно кажучи, я і новинки не дуже купляю. Я не знаю чого, але я якось переключилася за даний рік. Я ж кажу, взяла чисто одну роботу, чисто так ціленаправлено її штопала. Так, звичайно, хотілося мені чимось різноманітнити це все діло, але, ну, поставила ціль, не бачу, як то кажуть, перешкод, так? І горностайчик такий маленький, це мені потрібно буде зробити подушку з нього. У мене там ще є, в принципі, така велюрова тканинка з пупирками, така класна. У мене є зайчик вишитий ще, і я хочу такі дві подушки в одному стилі, це буде круто. Колись мене просили зробити по тій подушці майстер-клас, чесно кажучи, якщо буде час і буде натхнення, я це зроблю. Тому що і відео не знімала із роботи. У мене дуже-дуже багато роботи, я вам передати словами не можу. То був якийсь жах, але зараз, так сказати, трошки допрацювалася. У мене там по здоров'ю почались проблеми, і я Вимушено половину роботи просто спихнула. Ну, як спихнула, просто відкинула. Це впливає на мій результат, але здоров'я важливіше. Клас. Мені от дуже подобається, як Січкар е, робить переходи. Вони муторні, вони отакі ледь-ледь видно, але коли по схемі там шиєш, нормально все. Але це дуже класно, він як живий. І ці очі, ой, очі, очі, гляньте, клас. Дуже гарна робота. І ще був у мене один маленький фініш такий. Це у нас Jim Shore, Mill Hill. Залишилась в мене схемка. Я не вишиваю на ось цих штуках на, на перфорованому папері. Не подобається мені. Один раз метелика вишила, ну таке собі, чесно кажучи. Можливо, колись я їх і буду десь використовувати, я їх поки збираю, навіщо не знаю. Там потім розберемося. Це мені Ульянка моя дарувала на моє день народження, і також вона мені подарувала сету таких ось е, акрилових. Е, я вже позабувала всі назви, господі. Що, що воно таке? Треба повертатися якось в режим блогера. Ой, ну ви поняли, що я вам кажу, так? Ще в мене є один наборчик лежить, лежить на готові, коли в мене буде натхнення, бо після дубів мені захотілося, я дівчаткам писала: конче, конче, потрібно мені якийсь Mill Hill, я просто жадала <laughs> на щось таке маленьке. І ще в мене там один є. Далі треба буде... А, один я замовила ще гномика. Що в мене є? Ага, я вам не покажу. Ось цей, до речі, з пташками в мене є. Інших мені ще треба замовити. Ну, я над цим працюю, я ж кажу, замовлення особливо так не робила. В мене є декілька наборчиків, які я там новиночки, ну не новиночки, собі новиночки, так скажімо, замовляла, коли були по приємним цінам і неможливо було пройти. Ну, там не так, щоб вам прям відео знімати про покупки, подарунки, про, ну, там нема нічого цікавого. То, може, десь колись на, назбираю, тоді вам покажу. Такий цікавесенький. Що це у нас таке? А, я та думала, ви прикиньте, клей. Я думаю, чого ось тут воно таке мутне, а це клей. От так от, ви поняли? А на що я його клеїла?
Блін. А от не пам'ятаю. Це, мабуть, на новий клей, який такий ріденький був, блін. Неприємність. Ну, буду знати, що <laughs> ним я більше клеїти нічого не буду. Треба піти в Аврору, купити там той, що в мене був, він такий в'язкий і ним було зручно, як резинка. А цей, бачите, протік. Ай, попсував. Ну, зато не відклеїться. Будемо бачити позитивні моменти <laughs> на даній роботі. А я ще так на фото дивилася, думаю, та чого воно таке мутне, чи то бісер. А тепер розумію, що це ніфіга не бісер. Це просто воно так приклеїлось. Так, дуже була вас всіх рада бачити. Ще хочу сказати, що я буду на Handmade Expo дві тисячі двадцять п'ять. Я вже купила квитки. Якщо хтось захоче зустрітися, буду дуже рада. Дуже скучила за всіма дівчатками. Я сподіваюся, зі своїми подружками я там зустрінуся, тому що давно всіх не бачила. Це було останнього разу на ретриті. Деяких взагалі ще давним-давно не бачила. Буду двадцять сьомого числа там. Так що буду всіх рада бачити. За всіма дуже-дуже скучила. А це поки все. Якщо вам сподобалось дане відео, я чекаю на вас, від вас лайка, а ще краще підписки, тому що це допомагає розвитку каналу. І всім па-па!